Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Світ стикається з торговельними війнами, які жорсткіші за ті, які вирували у 1930-х роках. Понад 90 років тому була епоха жорсткого протекціонізму. Те, що було тоді, здається просто такою <laughs> крихітною репетицією того, що ми бачимо сьогодні. Переобрання Дональда Трампа посилює поточну кризу глобалізації, наголошують у впливовому британському виданні The Economist. Світ стоїть на порозі множинних торговельних воєн, і вони будуть підігріті підходом найвпливовішої людини в світі, новообраного президента США, який, до речі, назвав митні тарифи найкращою річчю, яку коли-небудь вигадували в світі. Я розповідав вам про його економічні підходи та про те, чому Трампа називають людиною тарифом. Він навіть сам себе так називає. До речі, дуже круте інтерв'ю незадовго до виборів вийшло у Трампа на каналі, YouTube-каналі Джо Рогана. Набрало воно вже там якісь неймовірні там понад 30 мільйонів переглядів буквально за кілька днів. І це 3 години дуже якісного, глибокого, серйозного контенту. Мені це сподобалося значно більше, ніж те, що зазвичай лунає на телебаченні, в якихось дебатах, тому що там політична адженда, там немає можливості піти в глибину. До речі, це одна з величезних переваг Ютуба. Те, що тут люди дивляться, те, що вони самі обирають, те, що їм самим цікаво. І я дуже вдячний всім підписникам мого каналу, всьому нашому ком'юніті, особливо тим, хто підтримує нас через Patreon, тому що ви допомагаєте нам робити більше якісного контенту. Так от, повертаючись до Трампа, да, от цю його протекціоністську гру розвинуті країни і інші економічні блоки, які залежать від відкритих ринків, зокрема і в Пекіні, і в Брюсселі, там також готуються до протекціоністських заходів і посилення своїх конкурентних позицій в економіці. Однак, незалежно від їхніх намірів, ці протекціоністські дії можуть дестабілізувати глобальні торгівельні системи, зазначають в The Economist, який, до речі, підтримував на виборах президента США Камалу Гарріс. Там є така традиція у західних засобів масової інформації, на відміну від України, де вважається, що якби об'єктивність, неупередженість, тобто засобів масової інформації, принаймні формально, номінально, це є перевага, да, то, наприклад, в Штатах навпаки, тобто в Великобританії, засоби масової інформації займають якусь сторону, і навіть якщо вони її не висловлюють на виборах, да, то це вважається таким відхиленням, девіацією, так, а не навпаки. Так от, історичні прецеденти показують, що протекціоністська політика часто спричиняє економічні збої, і навіть такі торговельно дружні, так би мовити, країни змушені відповідати, щоб захистити свою національну промисловість. Повернення Трампа до влади супроводжується мандатом на впровадження масштабних торговельних податків. Ну, тому що, по суті, мита, оці митні тарифи, це ж є торгівельні податки, да, просто на експорт чи на імпорт. Відомий закон Смута Хоулі 1930 року підвищив тарифи на імпорт в середньому на 6 відсоткових пунктів, що призвело до суттєвого обмеження, якщо не краху світової торгівлі. А Трамп натомість пропонував значно більш радикальні цифри під час своєї кампанії. Він озвучував 60% тариф на китайські товари, до 500% на мексиканські автомобілі, щоб китайці не ходили в обхід через Мексику, де вони розміщують заводи і займаються ніашорінгом, я розповідав вам про цю модель. І загальні митні тарифи для всіх інших країн десь від 10 до 20%, да, там, в тому числі включно, звісно, з Європою. І хоча ці цифри можуть бути певним перебільшенням, вони відображають агресивну трансформацію і справжній такий, знаєте, фазовий перехід в економічній політиці, в торгівельній політиці, який, очевидно, відбудеться за президента Трампа. За словами колишніх чиновників, обізнаних з підходами Трампа, його стратегія базується на важелях впливу та укладенні вигідних угод з передбачуваним таким двоетапним підходом. Спочатку тиснути на супротивників митними тарифами, а водночас отримувати поступки в якихось інших питаннях, да, тобто знаходити такі баланси, спочатку дуже сильно погрожуючи економічно. І оця схильність до угод, вона не повинна насправді маскувати масштаб амбіцій Трампа щодо реформування торговельної політики США, тому що республіканські прихильники жорсткої лінії в торгівлі стверджують, що десятиліття відкриття американських ринків для глобальної конкуренції були великою помилкою, оскільки США тепер несуть на собі величезний тягар, да? Ну, цей такий тягар розміром в китайську економіку. Тобто, по суті, Сполучені Штати Америки своїми руками, своєю політикою відкритості вільної торгівлі, своєю, по суті, дружньою співпрацею з Китаєм, своєю політикою аутсорсингу провідних компаній, які віддавали в Китай всі можливі і неможливі види виробництва, які зробили з Китаю фабрику номер один в світі, яка виробляє понад 30% всіх промислових товарів світу. Да? Тобто більше, ніж Сполучені Штати і Німеччина разом узяті. І хоча американські компанії прагнуть дешевшого виробництва за кордоном, негативні наслідки глобалізації, як вони стверджують, потребують стратегічного перезавантаження. Метою Трампа є так звана збалансована торгівля, однак акцент робиться на відновленні ключових галузей, а не лише на вирішенні дефіциту торгівлі. Тобто задача не просто збалансувати фінансові торгівельні потоки, задача Трампа, яку він артикулює, і мені здається, що це правильна постановка задачі, це повернути виробництво в Америку, посилити виробничу перевагу Америки, наростити виробничі здібності Америки, да, тобто оці production, manufacturing capabilities, які насправді дуже сильно послабли в США в результаті кардинального піднесення Китаю як світової фабрики, в тому числі по супертехнологічних видах виробництва, в тому числі тим же мікрочіпам. Так от, за умов другого терміну Трампа обмежена торгівля з Китаєм, ймовірно, триватиме. Да? Тобто такий сценарій, він найбільш ймовірний, але з певними обмеженнями. Споживчі товари та сировина залишаться дозволеними в торгівлі, да? Тобто повної заборони не буде, можливо, з певними квотами. Да? А митні тарифи стануть джерелом додаткового доходу для бюджету. І, до речі, цей підхід, він може ще допомогти наповнити бюджет в умовах зниження податків, те, що обіцяє Трамп для американського бізнесу. Хоча цей підхід і є дещо суперечливим, тому що прихильники жорсткої лінії в торгівлі стверджують, що тарифи не підвищили інфляцію під час першого терміну Трампа, оскільки китайські експортери знижували ціни, щоб утримати свою частку ринку США. Однак вони стверджують, що нові тарифи, от вони можуть підвищити ціни на китайські товари настільки, щоб змінити торгівельні потоки та стимулювати зростання зайнятості в Сполучених Штатах Америки. Що стосується стратегічних товарів і технологій, Трамп має повноваження підвищувати тарифи, змінюючи існуючі санкції проти Китаю згідно з розділом 301 американського торгового законодавства, орієнтуючись на такі, скажімо, питання, як примусова передача технологій. Крім того, він може ініціювати нове розслідування за розділом 301, щоб розглянути нові китайські порушення, як заявив один з яструбів в питаннях торгівлі з США. Ці тарифи можуть навіть бути інтегровані у внутрішній податковий законопроект, запланований на 2025 рік. Потенційним обґрунтуванням може бути якраз компенсація зниження податків всередині країни, яка також є однією з фішок економічної політики Трампа. На світовому рівні Трамп може доручити своєму торговому представнику переглянути всі торговельні дефіцити США, сигналізуючи про нову хвилю протекціоністських політик. Розповідав вам вже трішки про це. Тим часом адміністрація Байдена зайняла дещо інші позиції в окремих питаннях, призупинивши тарифи часів Трампа, наприклад, на європейську сталь, алюміній в контексті зеленого переходу. Також вони зняли мита з європейського авіавиробника Airbus. Якщо Трамп відновить ці тарифи, Європейський Союз опиниться перед складним вибором, особливо враховуючи, що він розпочав власні торгівельні баталії вже з Китаєм, запровадивши тарифи на китайські електромобілі, розповідав вам про це, незважаючи на загрозу заходів у відповідь проти європейської свинини, інших експортних товарів. Да, тому що Китай вже відповідає там митами на бренді, там інші болючі речі там для тієї ж Франції, да, тобто для економічних лідерів Європи.
Мета Європи у протистоянні з Китаєм – це показати, що його сильно субсидована, орієнтована на експорт модель економіки є нестійкою, не прагнучи розірвати зв'язки з Китаєм, а радше, певним чином збалансувати торгівлю з ним. Світ, де Європа відкрита, а Китай закритий, є неприйнятним, заявив один європейський чиновник. У Вашингтоні прихильники жорсткої лінії щодо торгівлі не мають ілюзій щодо змін в поведінці Китаю. Їхня мета – це реіндустріалізація Америки, тобто розвиток американського виробництва на основі найбільш сучасних технологій, щоб захистити Америку від чергового шоку з боку Китаю, зазначають експерти. Зі свого боку, китайські лідери на словах виступають за вільну торгівлю, але їхня практика є егоїстичною. Дозволивши своїм виробникам електромобілів та представникам інших галузей відкривати заводи за кордоном і обмінюватись передовими технологіями, як колись, до речі, вимагав сам Китай від іноземних компаній для входу на свій ринок, можна було би пом'якшити от цю напругу і, можливо, навіть уникнути масштабної торговельної війни. Однак Китай поки що не сприяє такій взаємній відкритості. На запитання, чи є торговельна війна неминучою, європейський дипломат в Пекіні зазначив, що Китай повинен швидко усвідомити необхідність змін. Чи встигнемо ми це зробити вчасно, я не знаю, зізнався він, додаючи, що переобрання Трампа посилило цю нагальність. Шановні друзі, а як вважаєте ви, чи піде Китай на таку от асиметричну відповідь і зараз замість, скажімо, нарощування торгівельної війни і симетричних відповідей Європі і Штатам, чи піде він в іншу якусь стратегію і модель? Я, наприклад, бачу елементи такої іншої стратегії в тому, що Китай робить в Мексиці. Тому що Китай переносить значну частину виробництва, розміщує в Мексиці для того, щоб виробляти там товари, в тому числі своїх матеріалів і компонентів, і мати доступ до ринку. Я думаю, що Китай захоче скористатись такою стратегією, такою можливістю розмістити багато виробництв в Україні для того, щоб тут випускати товари, які будуть марковані не Made in China, а Made in Ukraine, щоб ці товари мали згодом безперешкодний доступ до величезного ринку Євросоюзу, від якого значною мірою залежить економічна життєздатність і економічна сила Китаю. Шановні друзі, а як вважаєте ви? З вами був Viktor Halasiuk. Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях. Підтримайте мій канал вподобайкою, дзвіночок, а також ви можете фінансово підтримати нас на Patreon для того, щоб ми могли робити більше якісних україномовних відео про економіку. Дякую і до зустрічі!